Привіт! Замислювались коли-небудь про календар? Ну, той, що на стіні чи у смартфоні. Ми ж користуємося ним щодня, але рідко думаємо, звідки він узявся. А за ним насправді стоїть неймовірно епічна історія.
І справді, чому все так дивно влаштовано? Чому місяці мають різну кількість днів, а страждає від високосного року завжди саме лютий? Відповіді на ці питання – це справжній історичний детектив, що тягнеться крізь тисячоліття. І в ньому є все – геніальна астрономія, політичні інтриги і, звісно, людське его. Давайте розбиратися.
А все починається з однієї, скажімо так, космічної проблеми. Дивіться, є доба – один оберт Землі навколо осі. Є місячний місяць – оберт місяця навколо Землі. І є сонячний рік – оберт Землі навколо Сонця. Так от біда в тому, що ці три величини ніяк не дружать між собою. Вони не діляться одна на одну націло. І людство тисячоліттями намагалося якось втиснути цю нерівну, незручну космічну математику в акуратну людську табличку – наш календар. І хто ж першим узявся за це серйозно? А це були стародавні єгиптяни. Для них календар був не просто цікавинкою, а питанням виживання. Вся їхня цивілізація трималася на щорічних розливах Нілу, і вгадати, коли це станеться, було життєво необхідно.
І знаєте, що вони придумали? Досить просту і на свій час геніальну річ – сонячний календар на триста шістдесят п'ять днів. Усе чітко – дванадцять місяців, у кожному рівно по тридцять днів. Виходить триста шістдесят, а решта п'ять, а це будуть п'ять святкових днів наприкінці року. Ідеально! Це був величезний крок уперед порівняно з хаотичними місячними календарями. Але, як завжди, було одне «але». Маленький, але критичний недолік.
Проблема була в тому, що справжній сонячний рік – це не рівно триста шістдесят п'ять днів, він трішечки довший. А єгипетський рік, відповідно, був трішечки коротший, приблизно на шість годин. Ну, що таке шість годин на рік? Здавалося б, дрібниця, але ця дрібниця, накопичуючись рік за роком, призводила до величезних наслідків.
Це явище отримало назву «блукаючий рік». Уявіть собі, в перший рік усе збігається. Через чотири роки календар вже відстає на одну добу. Проходить сто двадцять років, і він відстає на цілий місяць. А через сімсот тридцять років, уявіть, літні фестивалі доводилося святкувати посеред зими. Повний абсурд. Щоб календар знову повернувся на своє місце, мало пройти аж тисяча чотириста шістдесят років.
Гаразд, єгипетська система була не ідеальною, але вона була хоча б передбачуваною. А от римляни? Римляни змогли створити щось набагато-набагато гірше. Їхній календар базувався на чистому хаосі та політичних примхах.
У них був місячний рік на триста п'ятдесят п'ять днів. І щоб він збігався з сезонами, час від часу треба було додавати цілий додатковий місяць. А хто вирішував, коли його додавати? Верховні жерці, понтифіки. І тут починалося найцікавіше. Вони могли запросто подовжити рік, щоб їхній політичний союзник довше був при владі, або навпаки, скоротити його, щоб насолити ворогам. Ну і що з цього вийшло? До першого століття до нашої ери календар відставав від реальності на кілька місяців.
Ситуація була настільки комічною, що пізніше письменник Вольтер влучно пожартував. Римські полководці завжди перемагали, але вони ніколи не знали, у який день це сталося. Ясно, що з цим безладом треба було щось терміново робити.
І хто ж узявся навести лад? Не хто інший, як Гай Юлій Цезар. У сорок шостому році до нашої ери за допомогою олександрійського астронома Сузігена він запровадив абсолютно нову революційну систему. Ідея була простою і геніальною. Раз місячні цикли так ускладнюють життя, давайте від них відмовимося. Созіген запропонував взяти за основу єгипетську модель – рік у триста шістдесят п'ять днів, і додати одне просте правило – кожні чотири роки додавати один додатковий високосний день. І все. Рік у середньому ставав триста шістдесят п'ять і чверть дня. Просто, логічно і, головне, передбачувано.
І, до речі, за початковим планом Сожигена місяці мали йти в чіткому порядку. тридцять один день, потім тридцять, потім знову тридцять один. Зручно, правда? Але ж ми маємо зовсім іншу картину. Чому? Ну ви, мабуть, здогадуєтесь, знову втрутилася політика, а точніше імператорське его.
Історія така. Місяць липень назвали на честь Юлія Цезаря, а наступний – на честь його наступника, імператора Августа. І тут виникла проблема. У місяці Юлія був тридцять один день, а в місяці Августа лише тридцять. Ну як же так? Сенат вирішив, що місяць Великого Августа не може бути коротшим за місяць його попередника. Це ж просто образа.
І що ж вони зробили? Почали перекроювати календар. Де взяти один день для серпня? Ну, звісно, у найкоротшого місяця, лютого. Забрали в нього день, і залишилося двадцять вісім. Віддали цей день серпню, тепер у ньому тридцять один. Але тепер три місяці підряд мали по тридцять одному дню. Негарно. Тож довелося перетасувати дні і в наступних місяцях. Ось так, через марнославство одного імператора, ми й отримали цю дивну структуру місяців.
Треба віддати належне. Юліанський календар був справжнім проривом і проіснував понад півтори тисячі років. Але він все одно не був ідеальним. У ньому ховалася крихітна помилка, яка повільно, але впевнено накопичувалася. Пам'ятайте, юліанський рік мав триста шістдесят п'ять днів і шість годин. А справжній сонячний рік трішки коротший. Різниця якихось одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд на рік. Знову ж таки, здається, що це нісенітниця. Але ці одинадцять хвилин за сто двадцять вісім років перетворювалися на цілу добу.
І от до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року ця маленька помилка накопичилася і призвела до того, що календар утік уперед аж на десять днів. Це означало, що весняне рівнодення наставало раніше, ніж мало б. А для церкви це було серйозною проблемою, адже від дати рівнодення розраховувалася дата Великодня.
Тож папа Римський Григорій тринадцятий ініціював нову реформу. Щоб повернути календар на місце, було прийнято радикальне рішення – просто виконати десять днів. Уявіть собі, люди лягли спати ввечері в четвер, четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, а прокинулися вже в п'ятницю, п'ятнадцятого жовтня. Десяти днів між цими датами в історії просто не існує.
Але просто викинути дні було замало. Щоб помилка не накопичувалася знову, ввели нове правило – високосний рік кожні чотири роки. Але з винятком – столітні роки є високосними тільки тоді, коли діляться на чотириста. Наприклад, тисяча сімсотий чи тисяча дев'ятсотий не були високосними, а от двохтисячний був. Це розумне уточнення робить наш григоріанський календар неймовірно точним.
То що ж ми маємо в підсумку? До чого привела вся ця тисячолітня епопея відкриттями, помилками та виправленнями?
А в підсумку ми маємо ось що. Подивіться на цю таблицю. Єгипетський календар давав помилку в один день всього за чотири роки. Юліанський вже набагато краще, помилка в один день накопичувалася за сто двадцять вісім років. А наш григоріанський календар – помилка в одну добу назбирається аж за три тисячі двісті вісімдесят років. Кожна реформа була гігантським стрибком у точності.
Тож виходить, що наш календар – це не просто ідеально розроблена система. Ні, це живий історичний документ. Це шедевр, що народився з компромісів між астрономією, релігією і, звичайно, людським его. У ньому є відбиток мудрості єгипетських жерців, марнославства римських імператорів та прагматизму пап Відродження. По суті, наш календар – це і є сама історія.
І це наштовхує на цікаве питання. От уявімо, якби ми сьогодні з усіма нашими знаннями створювали календар з чистого аркуша, яким би він був? Чи став би він раціональнішим? І найголовніше, які риси нашого часу, нашої культури ми б неминуче в нього зашили? Подумайте про це. Дякую, що